Будемо починати із приємних новин. У нас вже другу ніч поспіль бавовна в тимчасово окупованому Криму, і вже результати цієї бавовни, от, зокрема, партизанський рух АТЕШ сьогодні зранку написав про те, що за даними партизанів був пошкоджений головний склад ракетно-артилерійського озброєння окупантів, і там на цьому складі зберігалася більшість ракет для літаків Су-27, Су-30 і Міг-31К. Цими ракетами Росія б'є по території України. Ну а вже от телеграм-канал Астра інформує про те, що в результаті нічної бавовни були знищені два літаки Міг-31, ЗРК С-400 та склад паливно-мастильних матеріалів, які були на аеродромі Бельбек. Ну і ми пам'ятаємо, що попередньої ночі так само була там бавовна, видання Defense Express аналізувало супутникові знімки і припускало про те, що так само міг бути знищений Міг-31. А ваша оцінка фактично от двох ночей бавовни тимчасово окупованому Криму і чи можемо сподіватися, що кількість вильотів російської авіації і кількість пусків ракет з боку окупантів зараз в рази може зменшитися після цього?
Ну, певно, нам треба говорити не про дві ночі бавовни, а про більш тривалий термін, адже операція така, вона проводиться досить тривалий час. Початок цього – це удари по зенітно-ракетним комплексам росіян в Криму, які здійснювалися от доволі тривалий час, в тому числі от удар по Айпетрі, по станціям радіолокаційного спостереження рашистів, ну, в такому красивому містечку. Чи навіщо він був? Фактично ці білі куполи, під ними насправді розташовані звичайні металеві радіолокаційні станції. От, вони фактично вони дублюють чи заміняють росіянам оті збиті колись А-50 літаки дальнього радіолокаційного виявлення, які якраз убезпечують рашистів від своєчасно забезпечують виявлення наших ракет, наших літаків на підльоті в бік Криму і не тільки. Ну і без нейтралізації їх нанести такі удари було б досить складно. Другий момент – це знову ж таки кожного разу, коли ми бачимо, що прилітає по російським засобам ППО в Криму, там по Тарханкуту, по Фіоленту, по Балаклаві тощо, ну це значить, що очищається коридор для ракетного удару.
Що можна сказати з того, що ми бачимо, що ми маємо по ударам безпосередньо вже по об'єктам ураження? Ураження наносилось по аеродромам, це Бельбек, це класно, це Севастополь, от, але ми до нього ще повернемося. Крім Бельбека, <clears throat> бавовнило вчора на Новофедоровці, це аеродром Саки-4 морської авіації. Є відомості неперевірені про Качу. Ну, Кача це складно, тому що пеленг, грубо говоря, напрям спостереження з Севастополя, він якраз через Бальбек в бік Качі проходить. Тому спостерігачам севастопольським, ну, досить складно відрізнити, по Качі полетіло чи по Бельбеку полетіло. Бельбек все перекриває. Ну, а сьогодні, як повідомляють ті ж рашистські Z-канали, от, крім Бельбека, бахнуло по Гвардійському. А Гвардійському це під Сімферополем аеродром, де базуються штурмовики і бомбардувальники російські, і винищувачів там теж трошки є, які задіюються безпосередньо на півдні, на полі бою. Ну, а на Новофедоровці там винищував змішаний авіаполк морський, це і винищувачі, і бомбардувальники Су-24, які налітали на Одесу, на Миколаїв, там до Зміїного міни закидували. От такі от справи. Ну, це добре. Тож, а Бельбек, ну, Бельбек це круто, тому що я з Севастополя і мої друзі севастопольці, ті, хто підтримує зв'язок, завжди радуються бавовні на російських об'єктах Чорноморського флоту, які ще поки окупують наше славне місто. Удар був цікавий тим, що він комбінований. Знаєте, от морськими дронами, коли ми нападаємо, атакуємо, цікаво дивитись <clears throat> розвиток тактики застосування засобів ураження. Тобто від просто зграї, так скажемо, дронів до розподілу ролей, розподілу функцій між групами дронів, їх спеціалізація там на тих чи інших функціях в атакі, що приводить до кращого результату. От те ж саме приблизно ми зараз спостерігаємо в ході повітряного нападу. Звісно, круто, що удар був нанесений атакамсами. Основною такою ударною силою це стали ракети ATACMS, в тому числі з комбінований і з фугасною бойовою частиною, і з бойовою частиною, яка несе в собі вражаючі елементи, велику кількість, це якраз для аеродромів, але не тільки ATACMS, але й інші засоби були застосовані, і відповідно, от вчора, коли ми дивились результати, уражено два комплекси ППО, а потім уражене саме льотне поле. Да? Тобто, знову ж таки, узгодженість в часі, узгодженість по цілям і задачам, вона призводить до максимально ефективного результату. Ну і те, що погоріли і сушки, і Міг-31, і гвинтокрили на Бельбеку сьогодні ще додаткові до них приєдналися. Це дуже здорово, тому що коли не маєш можливості або маєш обмежені можливості протиповітряній обороні знищувати носії цих кабів, ракет тощо в повітрі, то найбільш ефективний спосіб – це ураження їх на ворожих засобів нападу на аеродромах, на складах, на базах зберігання.
Судячи з того, як зараз розвиваються події, скажіть, будь ласка, російську авіацію в тимчасово окупованому Криму чекає доля Чорноморського флоту?
Хотілося б, і сподіваюся, що рано чи пізно це відбудеться. Зверніть увагу, власне кажучи, вже рік. Минулого року особливо було так помітно. Після кожного такого влучного удару росіяни відтягували в терміновому порядку більшість своїх літаків з Криму, приховували їх на материковій території Росії. Потім поступово вони поверталися в Крим. Зараз вони, очевидно, спостерігають, але дійсно історія проглядається така, як з Чорноморським флотом. По мірі нанесення збільшення ударів, їх ефективність стане настільки критичною, може стати настільки критичною, що утримування авіаційного угруповання на тих аеродромах базування в Криму стане для росіян, ну, м'яко кажучи, неможливим, ну чи недоцільним. Але треба знати і їх поріг, больовий поріг. Пригадайте, 22-й рік, ту славетну Чорнобаївку під Херсоном, яку вже називали серіалом, коли скільки там, 20 разів було нанесено удари, кожного разу російські гвинтокрили там горіли, але наступного разу вони вимушені були знову туди їх виставляти, як мішені, їх знову знищили. Тому чому це відбувалося? Тому що потреба в розміщенні авіації ближче до лінії фронту перевищувала ті ризики і негативні для них результати, ніж відсутність цієї фронтової авіації. Будемо дивитися тут і в Криму. Або буде Бельбек Чорнобаївка серіал, або росіяни будуть вимушені переміщатись кудись на Кубані чи далі.
А який із цих варіантів найбільш ймовірний, на вашу думку? Бельбек Чорнобаївка 2 чи будуть переміщати все ж таки кудись літаки подалі і безпосередньо на територію Росії?
Я не думаю, що повністю вони вийдуть з Криму. От той же Бельбек, треба ж розуміти, це не тільки аеродром, це основна його функція, це аеродром базування от винищувальної авіації. Але це великий аеродром для прийому військово-транспортних літаків, такий основний логістичний, повітряний логістичний хаб штабу Чорноморського флоту і всього його угруповання російського в Криму. Тобто все, що найбільш терміново, найбільш важливе, воно доставляється на Бельбек. Захищати вони його будуть при будь-яких обставинах. Друге, це радіус бойової дії. Розміщення літаків на аеродромах на заході Криму, воно переміщує на 200-300 кілометрів оцю зону, робочу зону їхньої авіації, яка діє в Чорному морі. Це питання контролю над північно-західною частиною Чорного моря. Так, ми їх вигнали з акваторії, вони бояться туди потикатись кораблями, розуміючи, що їх чекають протикорабельні ракети і не тільки. Але що стосується повітряного простору, вони продовжують отримувати там панування, і це для них критично важливо. От, Хоча, зрештою, можуть скластися такі обставини, що вони будуть тікати.